Миру Божого, дорогоцінні друзі, гріх перемагається любов'ю. І якщо ми любимо Бога, то кров Ісуса Христа буде захищати нас від гріха. Гріх буде переможений в нашому житті. Ми не можемо любити і Бога, і гріх. Якщо ми любимо Бога, то ми з легкістю відмовимося від своїх гріхів. Бог і гріх несумісні. І спасіння дане нам саме через любов. І Бог очікує від нас любові. Богу не потрібні якісь релігійні обряди, релігійні феєрверки, понти. Бог очікує саме любові від нас. Це дві основні заповіді – любити Бога і ближнього. І кожен може себе перевірити. Якщо ці заповіді виконуються в нашому житті, тоді ми стаємо частиною Його тіла, частиною церкви, за яку Він помер. І будь-який гріх і всі прокляття, вони в нашому житті переможені. І Бог очікує від нас, як від дітей батьки, любові. Тому що ніщо не може замінити щирих, чистих почуттів, спілкування і любові. І якщо ми говоримо, що ми любимо Бога, але ми ненавидимо брата, то ми тоді лжеци, тому що як нелюблячий брата, якого бачить, може любити Бога, якого не бачить. Тому ми маємо таку заповідь від нього, що люблячий Бога, нехай любить і брата свого. Тож нам дійсно без Ісуса Христа, без Його церкви, без Божих людей неможливо навчитися любити. Тільки тут ми навчаємось. Амінь.